Давай тут. Большой семье табло не З Дубна вже, з Дубна вже тренер бачив. Тим часом розпочався матч між командами ФК «Єврошпон-Смига» та ФК «Чемпіон». ФК «Єврошпон-Смига» в е, зелених футболках та чорних шортах, ФК «Чемпіон» в жовтих футболках та чорних шортах. Е, Зараз від воріт буде вводити ФК «Чемпіон». Ввели м'яч у гру гравці з Тернополя. Вибивають м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. З м'ячем гравець Тернополя, е, Чемпіона. В боротьбу вступає Смига, з м'ячем Смига. Через пас грають гравці Чемпіона. Пас на хід. Вибігає вперед гравець Чемпіона, але вдало грає захисник Смиги. Вибиває м'яч за межі поля та аут буде вкидувати Чемпіон. Бистро вели м'яч в гру гравці з Тернополя. З м'ячем Смига. Прокидає свій м'яч на хід гравець Смиги. Віддає пас, але не точно, в боротьбу вступає Чемпіон. Пас в центр не точно. З м'ячем Чемпіон. Обігрує свого е, суперника гравець Чемпіона. Віддає пас на край, але не точно. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати Смига. Вкидання з бокової з м'ячем Смига. Неточна передача від гравця Смиги. З м'ячем Чемпіон. Перепасовуються між собою гравці Чемпіона. Пас в центр. Удар по воротах блокується. Смига перший на підборі. Ще один удар по воротах. Воротар Смиги вдало грає та забирає м'яч до своїх рук.
Вводить воротар Смиги м'яч в гру. Перший на м'ячі гравець чемпіона. З м'ячем чемпіон. Вдало грає Смига в відборі. З м'ячем Смига. Пас на край. З м'ячем Смига. Ще пас в центр. Пасуються між собою гравці Смиги. Пас на хід, але засильно м'яч покидає межі поля та від воріт буде вводити чемпіон. З м'ячем чемпіон. Смига вступає в боротьбу, але невдало. Пас на хід. Перший на м'ячі захисник Смиги. Е, м'яч воротаря Смиги. Вели м'яч в гру. Вів м'яч в гру воротар Смиги. З м'ячем Смига. З м'ячем грає під номером двадцять чотири. Але його накривають. Удар по воротах блокується з м'ячем Смига. З м'ячем Смига. Чемпіон вступає в відбір. Пас на край. Перший на м'ячі захисник Смиги. З м'ячем чемпіон. Вибиває гравець Смиги м'яч вперед. В боротьбу вступає Смига. З м'ячем Смига. Неточна передача. Тим часом з м'ячем чемпіон. Переграй, гарно грають стіночку гравці чемпіона. Простріл, штрафний майданчик. Перший на м'ячі гравець Смиги. З м'ячем чемпіон. Вдало грає гравець Смиги та м'яч покидає межі поля. Кутовий удар буде виконувати чемпіон. Потрібна медична допомога. Розбили губу гравцю Смиги. Тим часом <clears throat> розпочався. Вів суддя м'яч в гру з м'ячем Смига. Чемпіон вступає в відбір. Смига виборює собі м'яч, вибиває захисник Смиги м'яч вперед. З м'ячем захисник чемпіона віддає, віддає пас воротарю. Воротар віддає захиснику. Гарно через пас грає чемпіон. Розбиває цей пресинг чемпіон. З м'ячем чемпіон. Пас на хід. Удар по воротах, захисник. Ай! Не вдалося вибити м'яч, та захисник забиває м'яч. М'яч так летів в ворота, але захисник хотів його вибити, не вийшло. Рахунок нуль один на користь чемпіона.
З центра поля розпочинають смижани. З м'ячем Смига. З м'ячем Смига. Через пас грають смижани. Пас вперед. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. З м'ячем. Боротьба за м'яч з м'ячем чемпіон. Смига вступає в відбір. З м'ячем чемпіон. Смига вступає в відбір та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової. Неправильне вкидання ауту. Аут буде вкидувати Смига. Вкидання за бокової. З м'ячем чемпіон. М'яч чемпіона. Смига вступає в відбір, виборює м'яч Смига та аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової. М'яч покидає межі поля і знову аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової з м'ячем чемпіон. Обігрує свого захисника гравець чемпіона. Смига виборює свій м'яч з м'ячем Смига, пас на край. Вибігають смижани в атаку. Чемпіон вступає в відбір та виборює собі м'яч. З м'ячем чемпіон. З м'ячем чемпіон. Простріл штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає гравець Смиги та кутовий удар буде виконувати Ф К чемпіон. Розігрується кутовий гравці чемпіона. З м'ячем чемпіон Смига вступає в відбір. З м'ячем м'яч залишається в чемпіона. З м'ячем чемпіон, простріл штрафний майданчик Смижан, вибиває захисник Смиги м'яч вперед. Захисник Смиги вибиває м'яч вперед, але невдало. М'яч покидає межі поля та від воріт буде вводити Смига.
Вводять смижани м'яч в гру. М'ячем чемпіон, вибиває чемпіон м'яч вперед. З м'ячем знову чемпіон, м'яч на лівому фланзі. Прокидається м'яч на вхід гравчині чемпіона, пристрілює штрафний майданчик, серія рикошетів. М'яч захисників Смиги, вибивають вони м'яч вперед. Першим на підборі грають гравці чемпіона, тим часом м'яч Смиги. Доганяє гравець Смиги м'яч. З м'ячем Смига не, невдало собі прокинув на хід гравець Смиги та м'яч покинув межі поля, а от буде вкидувати чемпіон. Вкидання з бокової. З м'ячем захисник чемпіона. Переводить він м'яч на інший фланг, але перший на м'ячі грає гравець Смиги. З м'ячем гравець Смиги прокидає м'яч на хід, але вдало грає захисник чемпіона, підстрілює штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає воротар чемпіона. З м'ячем чемпіон, атака чемпіона. М'яч в центрі поля. Переведення на край, м'яч на краю. Вдало грає воротар Смиги та забирає м'яч до своїх рук. Вибив воротар Смиги м'яч вперед. Вступають в пресинг смижани. З м'ячем Смига. Захисник Смиги вибиває м'яч вперед та воротар чемпіона виходить та забирає м'яч до своїх рук. Ввів воротар чемпіона м'яч у гру. З м'ячем захисник чемпіона віддає довгий пас. Вдалося зацепити цю передачу гравцю чемпіона, але вдало в захисті грає Смига. Порушення правил. Штрафний удар будуть виконувати смижани. Смига, удар по воротах, не точно. Підбор, удар по воротах, воротар парирується, удар, добивання, гол! Смига зрівнює рахунок один один. На добивання забиває Смига.
Хочеш сидіти? Залазь, залазь, стань. Дома на цей, на вікно залазь.
З центра поля розпочинає чемпіон. Смига вступає в пресинг. Бореться Смижани, м'яч Смижани вибиває захисник Смиги м'яч вперед. М'яч покидає межі поля та від воріт буде вводити чемпіон. Ввели гравці з Тернополя м'яч в гру. Вибиває захисник чемпіона м'яч вперед. Невдалий прийом з м'ячем Смига. Пас на край. Неточна передача, але м'яч залишається в Смиги. М'яч Смижан. З м'ячем. Порушення правил фіксує суддя та штрафний удар буде виконувати чемпіон. Вводять м'яч в гру гравці з Тернополя. З м'ячем чемпіон. З м'ячем чемпіон. Е, перший на м'ячі грає захисник Смиги та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання з бокової. М'яч чемпіона. Пас в центр. Неточно з м'ячем Смига. В боротьбу вступає чемпіон. М'ячем чемпіон. Вибиває. Боротьба в штрафній площадці Смиги. З м'ячем гравець Смиги. З м'ячем гравець Смиги. Тягне він м'яч, чемпіон вступає в боротьбу. Виборе свій м'яч чемпіон. Пас на край. Пас в центр. Удар по воротах. Воротар Смиги забирає м'яч до своїх рук.
Стій! Не спіши! Не спіши!
Вибиває воротар Смиги м'яч вперед. Перший на м'ячі грає гравець Смиги. Неточна передача та м'яч покидає межі поля. Аут буде вкидувати чемпіон. Кидання з бокової. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. Не вдалося вибити м'яч. З м'ячем Смига.
Вибий!
Віддає пас захисник Смиги. З м'ячем Смиги неточна передача, але на підборі грає Смига. Виборе свій м'яч чемпіон. Пас в центр. З м'ячем чемпіон. Падіння в штрафній майданчику чемпіона. З м'ячем Смига. Порушення правил фіксує суддя та штрафний удар буде виконувати Ф К чемпіон.
Ж ти його ставиш, того кулака?
Удар по воротах. Вибиває Смига м'яч за межі свого штрафного майданчика. Тим часом з м'ячем Смига. Атака Смиги. Перш на м'ячі грає захисник чемпіона. З м'ячем Смига.
Вперед! Вони ж стоять на місці.
Знову штрафний удар буде виконувати чемпіон.
До кучі стань! До кучі!
Свисток, удар по воротах. Удар в стінку та аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової з м'ячем гравець чемпіона. <clears throat> М'яч захисника чемпіона. Переводить він м'яч на інший фланг. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової. М'яч покидає межі поля та е, кутовий удар буде виконувати чемпіон. Команди грають один матч по двадцять п'ять хвилин. Рахунок один один, позаду зіграно сімнадцять хвилин. Подача в штрафний майданчик. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. Воротар Смиги забирає м'яч до своїх рук. Вибиває воротар Смиги м'яч вперед. Вдалося гравцю Смиги зацепити за цю передачу. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. З м'ячем Смига. З м'ячем чемпіон Смига вступає в пресинг. М'яч покидає межі поля та аут знову буде вкидувати Смига. Вкидання за бокової. Пас в центр з м'ячем чемпіон. Вибиває гравець чемпіона м'яч вперед. З м'ячем захисник Смиги.
Та казав, вибий!
Невдалі ділі, діл... Невдала дія від нього. З м'ячем чемпіон доборюється захисник Смиги та м'яч та вибиває м'яч за межі поля.
Грай, Артем!
Тим часом з м'ячем чемпіон. Проривається гравець чемпіона. Прострілює, але там нікого немає. М'яч в Смиги. З м'ячем гравець Смиги. На правому фланзі м'яч. Прокидає гравець Смиги собі на хід. Оббігає двох суперників. Але впевнено грає захисник чемпіона. М'яч був в штрафній площадці чемпіона, але вибиває захисник чемпіона м'яч. Тим часом з м'ячем чемпіон.
Пас на хід, але м'яч покидає межі поля, аут буде викидувати Смига.
Спіши, Артем, не спіши, не спіши. Не спіши.
Кидання за бокової. Перший на м'ячі грає гравець чемпіона з м'ячем Смига. Пас в центр. М'яч чемпіона, пас на край. Перший на м'ячі грає захисник Смиги, м'яч покидає межі поля та аут буде викидувати чемпіон.
Нижче, Марк, туди.
Кидання за бокової. З м'ячем чемпіон.
Забери в нього м'яча.
Пас на центр. Як технічно обігрує свого суперника гравець чемпіона. Прострілює штрафний майданчик. Удар по воротах. Перші на м'ячі захисники Смиги. Тим часом з м'ячем Смига. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати чемпіон. Кидання за бокової. З м'ячем чемпіон. Пас в центр. На перехоплення грає Смига. З м'ячем чемпіон. Виборює м'яч чемпіон. Тим часом атака чемпіона. М'ячем гравець під номер чотири віддає пас. Удар по воротах. Вдало грає захисник Смиги. Добивання, удар по воротах не точно. М'яч летить мимо воріт та від воріт буде вводити Смига. Встановлює воротар м'яч на лінію. Ввів захисник Смиги м'яч в гру. З м'ячем Смига. Вибивання вперед. М'ячем гравець Смиги. Неточна передача. З м'ячем Смига вибиває захисник Смиги м'яч вперед. Воротар чемпіона виходить та забирає м'яч до своїх рук. Ввів в гру воротар чемпіона м'яч. З м'ячем чемпіон. Пас в центр. Пас на край, але вдало грає захисник Смиги. Вибиває м'яч на аут, та аут буде вводити чемпіон. Кидання з бокової. Простір штрафний майданчик з м'ячем чемпіон. Удар по воротах, гол. Чемпіон забиває гол та рахунок стає один два на користь гравців з Тернополя. З центра поля розпочинатимуть смижани. З м'ячем Смига, пас вперед, не точно, з м'ячем чемпіон. Пас в центр. Пер... Яка гарна передача.
Воротар забирає м'яч до своїх рук та від воріт буде вводити Смига. Вибиває воротар Смиги м'яч вперед. Вдалося... Ай, гарно грає захисник чемпіона. Тим часом з м'ячем Смига, пас на невдалий прийом. Віддає пас захисник Смиги в центр. З м'ячем гравець Смиги віддає пас в центр. М'ячем Смига. Захисник чемпіона вибивав м'яч вперед. З м'ячем чемпіон. З м'ячем чемпіон Смига вступає в відбір. Виборює Смига собі м'яч, але з м'ячем чемпіон. Тягне гравець чемпіона м'яч, віддає пас, пас в центр, удар по воротах блокується. З м'ячем чемпіон ще один удар по воротах. Поперечна рятує Смигу. З м'ячем чемпіон. В відборі грає Смига. Серія рикошетів, м'яч чемпіона. Вибиває гравець Смиги м'яч за межі поля та аут буде вкидувати чемпіон. Вкидання за бокової, перший на м'ячі захисник Смиги. Ще одне вкидання за бокової, з м'ячем гравець чемпіона, автор другого забитого голу. З м'ячем чемпіон вкидує м'яч гравець чемпіона м'яч. Вибиває захисник Смиги. М'яч покидає межі поля та аут буде вкидувати Смига. Кидання за бокової, з м'ячем Смига. Вибиває захисник Смиги м'яч вперед. М'яч покидає межі поля та аут буде вводити Смига. Кидання за бокової. М'яч в чемпіона. Вдало грає захисник Смиги, але м'яч чемпіона. Пас в центр. Вибиває чемпіон м'яч вперед. Перший на м'ячі грає захисник Смиги. М'яч чемпіона. Неточна передача, м'яч Смиги. Виборює м'яч Смига та аут буде вкидувати Смига. Кидання з бокової, м'яч Смиги. Пас на хід не точно. Перший на м'ячі грає захисник чемпіона. З м'ячем чемпіон. Тягне м'яч гравець чемпіона, віддає пас на хід. Виходить воротар Смиги та забирає м'яч в руки. Вводить воротар Смиги м'яч в гру.
Бореться гравець Смиги, виборить собі м'яч, але неточна передача, з м'ячем захисник чемпіона. З м'ячем чемпіон. Смига виборить собі м'яч, чемпіон вибиває м'яч вперед. З м'ячем Смига. Вибиває м'яч вперед чемпіон. Тим часом атака чемпіона. Пас на край. М'яч покидає межі поля, свисток, та матч закінчиться з рахунком один два.